До яких змін вам бути готовим? До яких змін у вашому житті, ну, найближчим часом вам бути готовим? Давайте до кінця літа. От до кінця літа. До яких змін вам бути готовим у вашому житті? Так. Ну, ви знаєте, ви прорветеся кудись, буде якийсь прорив, вихід із якоїсь складної ситуації. Ви як проб'єте стіну. Так, ну, кожного своя ситуація. От подумайте, що це за ситуація, яка просто ви її... І подивіться, з якою інтенсивністю це все буде відбуватися. Ви як вони перегукуються, ці карти. У вас буде такий поштовх, імпульс, сила величезна, яка допоможе вам, ну, пробити стіну якусь, в когось стіну непорозуміння в стосунках, в когось стіну, ну, якихось невдач, в когось стіну обставин складних, які склалися навколо вас. Кожного буде свій вихід із якоїсь складної ситуації, але він буде такий, ну, я не знаю навіть, як сказати, потужний, потужний вихід. Так, подивіться, як цікаво, ви вийдете з горя, зі страждання, із якогось навантаження. Це горе, воно так тиснуло вже на вас, воно вас, ну, просто це тягар був, який на душі висів, і ви не могли ніяк з ним справитися. Але воно це все дуже інтенсивно розв'яжеться, буде вихід із цієї ситуації такої темної. Так, які ще зміни вас чекають? Зараз подивимось, про що. Ну, вам кажуть, щоб ви розпочали свій шлях з нуля. Розпочали свій шлях з нуля, свій життєвий шлях. Щось спочатку, щось по-новому, можливо, якусь ситуацію по-новому розглянути, зняти маски нещирості і відкритися, довіритися Всесвіту і ступити в щось нове. Так, що ще, які зміни на вас чекають? Вам просто кажуть, пливіть в потоці, пливіть за потоком життя, течія життя вас винесе, вищі сили вам допоможуть. Розслабтеся і насолоджуйтесь цією подорожжю по-новому, в новому форматі, без горя, без нещирості, без якогось тягаря на шиї, на душі. Коли ви здійсните цей перехід, цей прорив, ви відчуєте свою легкість і свою